Понад сотню книг різної тематики отримала від читачів обласна книгозбірня Чижевського в рамках акції «Подаруй бібліотеці українську книгу». Літературні донати збирали напередодні Дня закоханих, у який, власне, у світі відзначають Міжнародний день книгодарування. А надарували бібліотеці Чижевського видання з історії України, психології і педагогіки, книги краєзнавчого характеру і, звичайно ж, сучасну українську художню літературу. Примітно, що саме художніх видань нанесли найбільше – 80% із надарованих. Зазначу, минулоріч акція поповнила фонди на понад 200 книг, які, як і цього року, розійшлися по профільним відділам бібліотеки.
Першу книгу це «Думай і дій, як кіт». Це книга про кота. І ми вирішили, що це буде дуже символічно, так як у бібліотеці є кіт Афоня, який тут живе. Кіра і таємниця Бублика. Це книга про бізнес дітям. І третя книга – це «Ти змінив моє життя». Це дуже цікавий роман, навіть по цій книгі знято фільм.